чотирнадцятирічний Нікіта Матлаєв з мамою Ольгою приїхали на Волинь з Харкова. Хлопець долучився до дистанційного навчання на базі одного з луцьких ліцеїв.
Саме цінне в мене був ноутбук з речей моїх. Це відбувається у форматі ну, класруму, що вчителі укладають у класруми завдання, завдання та відео. Предмети є майже, майже всі.
Зараз родина проживає у квартирі, яку винайняв для них лучанин, каже мама школяра Ольга Фатіна.
Оця курточка, це теж принесли волонтери, бо ми ж приїхали у цих зимніх речах, у, <laughs> знаєте, у шубах, у цьому всьому. Зараз тепло, але бачите, я вже ну, у нормальному одязі. А приходиш у гості, всі годують, всі щось дають. Бігли, забули цю комп'ютерну мишку. Я пошукала хлопчика на О Л Іксі, ну, що продавав. Він <laughs> приїхав, привіз мишку, казав: на, все, я тобі дарую, бо ви з Харкова, бо ви з такого пекла втекли.
Ольга розповідає, що у Харкові від перших днів вторгнення російських військ в Україну постріли чули щодня. Виїжджати одразу, говорить жінка, не планували.
Коли ракета прилетіла саме у центр міста, у нашу будівлю Харківської О Д А, ну, то вже дуже мене налякало. Я зрозуміла, що ну все, все, зараз почнеться оцей геноцид, який відбувався. Зараз вже потрошки сходить оцей жах, але перші дні ми були такі, знаєте, ходили, тут хтось там, знаєте, вибиває килимок, ми вже там, ну все, ну, ну дуже. А ми ще приїхали, ми, знаєте, ми оце бігли, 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 я казала малому, що ну, поїдемо у Луцьк, там повинно бути все тихо, бо це ж е, поряд з кордоном. Ми приїхали, і у цю ніч друга ракета. <laughs> Ми такі, та що відбувається? Де вже той спокій?
У Луцькому ліцеї, де зараз навчається Нікіта, є тисяча дев'яносто вісім учнів. З них чотириста дітей зараз перебуває за кордоном. Орієнтовно сімсот за межами міста, каже директорка закладу Вероніка Захарчук. Далі говорить, як навчаються школярі, які прибули на Волинь з областей, де тривають бої.
Ми їм створюємо наш аккаунт, підключаємо до наших класрумів, і вони працюють так само, як і решта наших дітей. По можливості ми цим дітям даємо підручники з тих резервів, що є в бібліотеці. І при потребі вони можуть приходити до нас в школу. Весь час цілодобово в школі є вчителі, які чергують, і ми можемо їм надати навіть ноутбук. Зараз ми намагаємося підтримати дітей і намагаємося зробити так, щоб вони не втратили ті навички і ті знання, які здобули в мирний час.
У Луцькій громаді дистанційно навчаються двісті п'ятнадцять школярів з інших регіонів України, розповів Суспільному телефоном начальник департаменту освіти Луцької міськради Віталій Бондар.
Відгуки позитивні, подобається, працюємо. Це тимчасовий формат такий Долучаються тимчасово до освітнього процесу, але не зараховані в заклади освіти. Бо для зарахування в заклад освіти є своєрідна процедура. Знову ж таки, по потужності, по проектній потужності закладу освіти, за кожен заклад освіти має можливість потім в перспективі долучити їх до навчання загалом.
Після перемоги у війні Ольга з сином планує повернутися додому, у Харків.
Ми кожні декілька годин бачимо, що в нас тепер немає там, немає ринку, немає торгового центру, немає того, немає сього. Да, ми за це переживаємо, але не, не дивлячись на це, все одно, знаєте, ми все одно хочемо повернутися. Ми розуміємо, що там буде складно жити, що, що це не буде таке мирне життя, як колись, але все одно, знаєте, ця надія, що відновимо, відбудуємо.
Лариса Літвицька, Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.